Жили-були дід та баба. Та було в них все до ладу. І сучасна модна внучка, і собачка, сторож Жучка, киця Мурка воркотушка й мишка, кицькина подружка. Жили дружньо, працювали, господарство, город мали. Наш дідусь ще той козак, працювати він мастак, золоті він руки має і на пічці не дрімає. Стали думати й гадати, Новий рік як зустрічати. Свято вже не за горами, що робитимемо з вами? Яке свято без ялинки? Чим прикрасимо хатинку? Дід консиліум зібрав і тому не прогадав. Стали радитись, гадати, де ялиночку узяти. Наш Панас пішов у ліс, та ялинки не приніс. Браконьєри побували і ялинки всі зрубали, залишилась лиш одненька. Та і та зовсім маленька. Дуже діду жалко стало, щоб деревце не пропало. Він у діжку посадив та водичкою полив. Дід приніс її в хатину, доглядав, наче дитину. День за днем все пролітає, а ялинка виростає. Місця мало вже ялинці у тісній малій хатинці. Сіли баба і дід на лавку, обіперлися на палку. Стали думати й гадати, як ялинку врятувати. Вирішили домочадці посадити на полянці, щоб росла та розквітала, людям око милувала. Взявсь Панас руками враз, тягне, пнеться повсякчас, та не зрушивши ні крок, вже болить у діда бок. Став бабусеньку гукати, щоб прийшла допомагати. Гей, стара, іди сюди та мені допоможи.
Дід узявся за ялинку, а бабуся вже за спинку. Тянуть, тянуть, та не зрушать, ледве ногами ворушать. Внучко, йди но ти сюди, дитино, зайві справи всі покинь-но, витягнути ми не можем, хто ж іще нам допоможе? Внучка ж нігті фарбувала, та не дуже помагала. Манікюр ледь не зламала, його трішки попсувала. Що ж робити тепер внучці? Чи поскаржитися жучці? Кличе, зве її онучка, сторожує зараз жучка. Жучко, жучко, йди сюди, та всі справи відклади. Просимо ми допомоги. Ну, будь ласка, ну хоч трохи. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. Чого кричиш? Буде хто охороняти? Доки маю я хвилинку, ну ж мо, взялись за ялинку. Дід за діжку, де ялинка, баба дідуся за спинку, внучка взялась за стареньку, ну а жучка за маленьку. Тянуть, тянуть та не зрушать, ледве ногами ворушать. Стали Мурочку гукати, воркотушку викликати. Мурко, Мурко, воркотушко, поможи нам, говорушко, просимо ми допомоги, небагато, ну хоч трохи. Маю ще корів доїти, зі сметанки масло збити, тож давайте до роботи, тільки-но зніму чоботи. Дід за діжку, де ялинка, баба дідуся за спинку, внучка взялась за стареньку, ну а жучка за маленьку. Мурка жучку обняла та щодуху потягла, раз і два, і три, чотири, тягнуть, пнуться всі щосили, тягнуть, тягнуть, та не зрушать, ледве ногами ворушать. Кличе Мурка воркотушка малу мишку шкаряботушку. Вона без діла не дрімала і на полі хліб збирала, та на клич прибігла враз, щоб було усе гаразд.
Маю ще зерно молоти й перевіяти муки, до обіду хліб спекти. Ну ж бо хутко до роботи. Дід за діжку, де ялинка, баба дідуся за спинку, внучка взялась за стареньку, ну а жучка за маленьку. Мурка жучку обняла та щодуху потягла. Ну, а мишка шкряботушка ухопилась за подружку. Раз, і два, і три, чотири прикладають усі сили, дружньо всі разом узяли й одночасно потягли. Так нарешті все вдалося, з цього все і почалося. Як ялинку посадили та гуртом причепурили. Мораль казки ось така. Дружба завжди перемага.